Українська асоціація футболу.
Назва збірної Бельгії в оригіналі жіночої команди, що означає червоне полум'я. Сьогодні українки будуть намагатися його тут теж загасити. В першому матчі, можливо, не вдалося, але... Що ж, Катерина Корсун, стартовий склад. Сьогодні максимально бойова основа Володимира П'ятенка, але розпочнемо з складу збірної Бельгії. Він незмінний в порівнянні з першим матчем. В воротах номер 2 бригада арбітринь на чолі з Юліаною Дмитреску. Їй допомагають Михайло Тепуса, Роксана Іванов. Четверта арбітриня Роксана Рекорян. Трик зліва на правому фланзі під номером 18 Катерина Корсун, в центрі пара захисниць номер 14 Любов Шматко та 17 Дарина Панащенко, капітан збірної України. Ольга Овдійчук під номером 16. Під номером 6 Даяна Семків та 21 Таміла Хіміч поряд з нею будуть діяти в центрі. Трохи вище на Україна грала у 2013 році, тоді бельгійки здобули перемогу. Отже, сподіваємось, що сьогодні збірна України. Зараз Овдійчук сідає нижче, Анна Петрик поки діє якраз на позиції більше. Ольги Овдійчук може бути перший момент біля наших воріт. Класний підкат від наших воріт. 10-та хвилина матчу. Вувар. Подача в штрафну зону. Відбиває Таміла Хіміч, але атака другим темпом продовжується. Удар по воротах є перший. Приходиться вище. І не точно зараз. Але знову ж таки, що наша голкіперка, що наш тренер зазначали про те, що шанси є і шансів багато. Удар по воротах, ще один. Вимушена вона вже навіть не втретє вступати в особисту боротьбу на своїй половині.
Проходить Янсенс. Передача за спини. Класно зараз. Вулар вирізає навіс. Пробиває збірна Бельгії. Дар'я Килюшик зараз. Що за сейв від Дар'ї? От зараз насправді було дуже. Зараз Вулар підсікає, вирізає подачу. І отут, ну, неймовірна робота. Просто реакція від Дар'ї Килюшик. І в захисті там вчасно підстрахували. Але в останній момент Дар'я зараз просто встигла виставити руку. Передача в штрафний майданчик, можна спробувати зараз відіграти цей епізод, на жаль. Ану, опонентку. Передача в центр, одразу переведення на Вулар. Ще один простріл від неї. На жаль, м'яч влітає в наші ворота. Катерина Корсун зрізає власні ворота зараз цю прострільну передачу. Збірна України пропускає на 33-й хвилині. Пропускаємо цю атаку Катерина Корсун. Здорово була розіграна ця атака, але ось тут є питання. Так, тому є відчуття, що м'яч не має бути зарахований, але подивіться просто на реакцію Дар'я Панащенко. Зараз на бокову референю є підозра, що там мав би бути, звідки він прийшов. Теса Вулар. Поки не все виходить у неї. Таміла Хіміч класно бачить, зараз віддає пас праворуч, навісна передача в штрафний майданчик на підхопленні. Чи буде хтось удар по воротах? Вище зараз. Даяна Семків пробиває. Пас центр поля. Втрата м'яча від збірної України, є варіант, що там був офсайд, поки атака від збірної Бельгії. Удар по воротах Килюшик. Шати розігрує в межах своєї штрафної зони. І на цьому завершується перший тайм. 0-0 Бельгія, Україна, але 2-0 за сумою двох матчів на користь бельгійок. Зараз ідемо на перерву і потім повернемось на другу половину нашого матчу, який відбудеться у 2025 році. З 16 країн-учасниць відомо вже 14. Зараз непоганий момент виникав у української команди. Нагадаю, що Євро відбудеться з 2 по 27 липня 2025 року і відбудеться воно в 8 містах Швейцарії. Після цього стандарту Скажу, хто вже. Ще один кутовий для української команди. Яна Калініна, ще одна навісна передача від неї. Спроба другим темпом Вікторія Гірин. Простріл. Відбувається удар, але удар не сильний від Ольги Овдійчук. Справді, дійсно, немає вже чого втрачати. Треба бігти вперед, намагатися створювати моменти, але зараз це робить збірна Бельгії. Прострільна передача і Дар'я Панащенко розіграла через найближчу партнерку. Вулар. Подача. Келюшик відбиває Дар'я. М'яч залишається біля наших воріт, але зараз дуже чітко було все зроблено в обороні. Навіси. Дар'я тут кулаками трохи подалі. Жиль Янсенс на добивання намагався. Знову в атаці збірна України. Зараз непоганий момент. Ольга Овдійчук. Удар по воротах! І от зараз Ліхтфус по-справжньому вступає в боротьбу. Завелась команда. Зараз дуже здорово Ольга поборолася, протягнула м'яч, вирішила наважитись на цей удар. Удар в площину воріт. Ліхтфус забирає до рук, забирає намертво. Зараз пройшов цей пас за спини і встигли на Герлінгс віддати передачу. Розіграли таким чином, Вулар пробиває. Премудро зараз було розіграно цей стандарт. Ерлінг. Передача за спини проходить. Простріл, штрафний майданчик! Ох! Не дотягнулася зараз Дар'я Келюшик до м'яча і насправді не встигла замкнути цю передачу. Подача в штрафну зону. Удар по воротах Келюшик! Ух ти, нічого собі, знову ще один момент небезпечний біля наших воріт. Ну, там було положення поза грою. Касан. Ольга Овдійчук, здається. Знову Місіпо. Пас від неї на Вулар. Вулар п'ятою класну передачу віддає. Удар по воротах! Пропускає збірна України. І цього разу вже не буде офсайду. На жаль, дуже крутий пас від Теси Вулар п'ятою. І працює заміна від Іва Сернолса. Маріам Толоба відзначається забитим м'ячем. Ще раз дивимось повтор. Місіпо, передача від неї. Ну, тут дуже здорово, дуже на тоненько була ця передача.
Толоба програє боротьбу нашому капітану. Збірна України виривається в атаку. Пас по флангу. Далі на Овдійчук. Немає положення поза грою. Оля Овдійчук в один дотик. Подача на дальню, але точно в руки Лізі Ліхтфус. Вікторія Гірин. Гірин один в один. Зміщується вона зараз під ліву ногу. Передача вперед на Глущенко. Тягнули. Інну зараз за футболку. Падає Глущенко. Заробляє кутовий. Вікторія класно грає на ближню стійку. Ще одна спроба, ще одна навісна передача. Зараз не вдається точно віддати пас. Закидання на Глущенко. М'яч влітає в ворота. Збірна України забиває гол 1-1. Стає рахунок на 79-й хвилині. Хороший сейв від Лізи Ліхтфус після удару Інни Глущенко. І там Любов Шматко на добиванні відправила м'яч у сітку воріт. Ще раз дивимось. Тут не вийшла подача, але одразу першим же дотиком туди його Катерина Корсун завантажила, Інна Глущенко пробила. Дуже класний сейв від голкіперки збірної Бельгії. Але Любов Шматко опинилася перша на м'ячі і відправила його в ворота. 1-1. Один гол зараз збірна України відіграє. Але часу майже немає. Треба, аби хоча б гру перевести в овертайм, забити ще двічі. 10 хвилин. Вулар. Проходить пас. Знову Вулар. Прострільна передача! І відбиває збірна України. Як же щастить зараз! Як же щастить зараз на контроль м'яча від збірної Бельгії. Їх зовсім трохи відділяє від путівки на Євро. Моменти Келюшик зараз відбиває. Знову Теса Вулар грати в цьому матчі. Толоба. Місіпо. Навіс на дальню стійку. І нас розстрілюють просто впритул. Ну і знову хто забиває. У мене якесь дежавю, чесно кажучи. Забиває Теса Вулар знову на останніх хвилинах. Знову забиває капітанка збірної Бельгії. Вона відзначається 87-м м'ячем за збірну Бельгії.
Ну, нічого не завадило зараз цій гравчині переправити м'яч у ворота. Ну, я думаю, що, на жаль, це вже крапка. Дуже-дуже солідний суперник. Збірна Бельгії непроста збірна. Збірна Бельгії учасниця Євро. І збірна Бельгії стає учасницею Євро 2025. Збірна України, на жаль, поступається за сумою двох матчів з рахунком 1-4. Єдиний гол на рахунку Любові Шматко. Це був хороший цикл, це був хороший відбір, це була дуже потужна боротьба від української команди і Володимира П'ятенка і з його тренерським штабом. Насправді, так, поступаємо сьогодні, але далі Україна повернеться ще сильніше. Я вам дякую, що ви дивилися цей матч, що ви слідкували за жіночою збірною України впродовж цього циклу. Друзі, всім тихого вечора, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Мене звати Євген Перестенко. До побачення.
Українська асоціація футболу.